Про встановлення ставки акцизного податку з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Будь ласка.
Цей проект рішення передбачає встановлення ставки акцизного збору з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів таких груп, як горілчані, тютюнові, реалізація скрапленого газу і паливно-мастильних матеріалів. Згідно Податкового кодексу, ставка податку встановлюється в розмірі п'яти відсотків від обсягу реалізації, від обсягу реалізації з податком на додану вартість, передбачено Податковим кодексом встановлення чітко стаття дванадцять чотири, до повноважень міських рад належить встановлення в межах цих ком-, визначених цим кодексом ставок акцизного податку.
Шановні, ну ви повідключайте звук. Будь ласка, які запитання є?
Мені в загальному до цього пакету, у мене до цього запитання немає, я хотів би звернути увагу депутатів, що уряд України з його очільником поставив на розтяжку нас, спочатку Верховну Раду, а потім нас. Да? І всі добрі справи зробили вночі двадцять дев'ятого грудня. Ставки акцизного податку, ставки на нерухомий податок. Ми ж всі повинні зрозуміти, що все це ляже на всіх мешканців міста Рівного додатковою вартістю, додатковою вартістю на послуги, товари, і які будуть впливати і приведуть до невідомих наслідків. Ми далі будемо розглядати встановлення податок на нерухомість. Як іноді наш міський голова каже, ці закони приймалися до оподаткування як з конопель. Да? До чого ми дожилися? Ми вже встановлюємо на собачі будки податки, на навіси податки, на льохи податки, на хліви, на вбиральні. Люди, може, мають ще вбиральні на вулиці, ми будемо встановлювати відповідні податки. Це зовсім незрозуміло, це ну, жах якийсь, це не, неможливо підходити до такого стану оподаткування, який пропонує нам сьогодні уряд, який приведе до невідомих катастрофічних наслідків. Да? Жодного питання, який декларувався, який звучить по встановленню податку на багатство, ні в цьому бюджеті, ні в, в законопроекті уряду не прийнято. Я навіть не розумію, що робити з цим податком. І приймати неможливо, да? І голосувати за нього неможливо. Якась ідіотська ситуація.
Депутат Лащук, е, я теж концептуально хочу сказати про ці податки. Справа в тому, що насправді уряд створює величезні проблеми для місцевого самоврядування, тому що вони дають нам можливість отримувати кошти, нібито дають від підакцизних <clears throat> товарів. Це алкоголь, тютюн, е, паливомастильні матеріали, але Що хочу сказати, в нас немає наглядових і контролюючих функцій, тому що в нас немає в місцевого самоврядування, немає ні податкової, ні правоохоронних органів, ні всіх інших. Тобто як ми будемо з підприємців, яким чином отримувати ці гроші, не зрозуміло абсолютно ні для кого. Скажімо, олігарх сидить в Дніпропетровську, в нього є мережа автозаправних станцій, частина з них знаходиться в місті Рівному. Та? І він просто, просто не буде платити е, кошти в наш місцевий бюджет. Що ми повинні робити? Їхати в Дніпропетровськ до нього судитись, е, чи якось закликами працювати, щоб він заплатив ці податки. Крім того, ми ж боролися впродовж багатьох років, тут сидять депутати, проти, е, е, проти, е, взагалі проти зменшення, е, за зменшення споживання алкоголю, тютюну, е, встановлювали різноманітні обмеження для продажу алкоголю, зокрема після двадцять другої години. Те саме стосується тютюну. І ми зараз прийшли до того, що ми навпаки, виходить, за логікою уряду, повинні стимулювати мешканців Рівного <laughs> курити, пити і ну, заправлятися бензином, тому що це основа нашого доходу.
Ну, ми будемо зацікавлені, ви ж розумієте, так?
Таким чином, мабуть, ні в одній країні світі немає абсолютно таких підходів. І я вважаю, що ці речі уряду є абсолютно неприпустимими, і вони, більше того, є злочинним, цей уряд.
<laughs> Ну, ну, у вас всі уряди злочинні, я вам, я вам мушу похвалити вас, бо ще не було не злочинного уряду.
Я... Он правильно, он правильно говорит.
Але одну хвилинку, шановні, шановні, щоб ми не заговорили питання. Дійсно, я прекрасно розумію завдання, завдання уряду. Уряд хоче перевести стрілки на нас. Ви ж розумієте, ми стоїмо на розтяжці. З одного боку треба гроші, бо нам треба платити комусь зарплату і утримати. І, а з, і ми мусимо ці ставки ставити, з другого боку ми ставимо ставки, ми наражаємося на те, що людям це не подобається. Я це прекрасно розумію. Але, шановні, нам треба утримувати те, що у нас є. Це, е, якщо уряд доведе до логічного завершення ту реформу, яку обіцяв, ну навіть не уряд, а взагалі Верховна Рада, тоді з'явиться міліція і таке інше. Ну поки що її дійсно немає, бо в, е, якщо ви читали концепцію реформування місцевого самоврядування, то та міліція охорони правопорядку повинна бути наша, як у всіх країнах світу. Що стосується, що такого немає ні в інших країнах, неправда. В багатьох країнах таке є, кажу, як те, що особисто знаю. Е, найбільша помилка уряду, з моєї точки зору, суб'єктивної, в іншому. Не можна прирівняти сарай з сараєм, будинок з будинком. Ви розумієте, що тут іде все по квадратних метрах, а це абсолютно методологічно невірно. Тому що квартира на Хрещатику не може платити за квадратний метр стільки, скільки квартира на Позняках чи десь там на Троєщині. Це різні квартири. Тому в більшості країн світу це робиться від вартості, а не від е, метража. Так само там на машини зробили збір. Один їздить на Бентлі і платить таку саму суму, другий на якісь інші. Ну так це неправильно, повинно бути від вартості машини. Але ми цього змінити з вами не зможемо. Не заговоріть цього питання, шановні, бо нам треба рік жити.
Розумієте, я також, мені теж не подобається, але рік треба жити.
Владимир Евгеньевич, во всем мире накладывают налог на прибыль, на работающие предприятия, на работающих людей.
Да, будь ласка.
А когда я вот эту муть прочитал, вот всю зраду, да, и я вспомнил вот того героя, который пришел и сказал, я до вас пришел, и вот по какому вопросу. Вот я взял микрофон, вот по какому вопросу, я вам объясню. Сто лет прошло с того времени, когда тот народ, который сидел в подвалах, вы ж помните мать, да, когда ему мотузок давала, он ходил на фабрику Павло этот, и прокламации там носил вместе с тем шифром.
<laughs> Я вас, <laughs> я вас прошу.
Сто лет прошло. Сто! И мы опять вернулись к этой мути. Ты бедный, ты богатый. А кто такой богатый? Богатый мой сосед, который имеет лошадь, который имеет нормальное состояние, ну я имею в виду сегодня какого-то «Жигуля», еще люди, двадцать первый век на дороге.
Дальше від мікрофона.
О чем мы говорим? О чем мы говорим? Мы его гараж должны обкладывать? Или мы должны с него... Или, да, или мы сарай должны. Я сегодня порубаю, у меня две будки на собаку, ну. Пусть на улице спит, ладно, ну. Буду на ночь домой пускать, куда денусь, ну. А теперь другой вопрос. Нас просто ставят, как очередных баранов, нас ставят в очередь и говорят, на первый, второй рассчитайся. Какое отношение имеет депутат Рязанов или депутат Хамко к собственности вот той мадам? У нее есть магазин. Какое мы имеем отношение? Она его купила за свои чистые деньги, которые она взяла в банке, сэкономила, обложила налогами. Она в это время не спала, не ела. Может, и мужа из-за этого выгнала, я не знаю. Вот.
Ну,
Всякое бывает в жизни. И она должна сегодня еще платить.
ви кого конкретно маєте в виду, бо я так і не зрозумів.
Я, я не знаю, я в ту сторону показал, а она на меня так смотрит, что я думаю, может, я и правильно говорю, я не знаю. Но дело не в этом. У нас есть прямая тема.
Там їх троє сидить.
Везде идет цифра двести миллиардов, украденных одним Януковичем, да? Пожалуйста, пятьдесят миллиардов находится в Украине осталось. Заберите, продайте. Продайте за сорок, продайте за двадцать пять. Могут они найти все.
Шановні, шановні, дозвольте, пане Рязанов, ну я вас...
Сейчас я еще, я вас слушал, вы меня слушаете. Вот. И второй вопрос. Какое отношение мы, депутаты, вы понимаете, нас поставили, что мы должны вот так вот друг с другом воевать. Опять же я вернусь сто лет назад, опять же я вернусь к пролетариату, я вернусь к тому, что завтра будут очередные комитеты, или вот когда вот этих вот три малолетки сопливых пришли, вот так вот стали тут, вот, вот это вот было уже, это мы видели. Вот. И вернуться к тому, что начнут песни «Мы наш, мы новый мир построим», вот. И опять начнется та же самая канитель.
Шановні, одну хвилинку. Ми зараз розглядаємо, та, одну хвилинку. Не, не забудьте, що...
Поэтому я хочу закончить просто, да?
Так, от іменно, я ж...
Голосовать за эту муть нельзя. Я лично голосовать не буду.
Шановні,
Не-не-не, Владимир Владимирович, дайте я закончу, вы меня не перебивайте. Финал, самый главный вопрос. Я голосовать не буду. И если по всей Украине все не проголосуют, наконец эта мафия, которая там, лоджия эта, лоджия собралась, которая там с известными фамилиями, они наконец поймут, что они какую-то муть гонят.
Совершенно верно. Подумает и примет нормальный закон. Потому что нельзя, потому что...
Вот. Нельзя этого делать.
шановні, одну... Все, ну дайте ж сказати, шановні, шановні, зауважте, шановні, по...
Поэтому я вам скажу, не голосуйте.
шановні депутати, ми зараз розглядаємо конкретне питання. Нагадаю вам про що, ні про які сараї ми зараз не говоримо. Ми...
Володимир Євгенович, я хочу слово.
Никакого бюджета.
Дайте нагадаю я, дайте нагадаю, е...
Я вам скажу другое.
Та ну ж, шановні, ну почекайте, не зривайте сесію.
Я закончу. По Киеву, по Киеву все стало. Стало сегодня ребром. Я звонил в Верховный. Стало ребром, и сегодня жду двадцатого февраля, что отменят все собственности коммерческие, оставят только на квартиру. Поэтому надо
Пане Рязанов, ми не розглядаємо зараз цього питання, ну майте совість. Шановні, нагадаю, ми, ми не розглядаємо зараз собачих будок.
бюджет вкладывать.
Ми розглядаємо питання п'ятдесят восьме про встановлення ставки акцизного податку з реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Якщо ми зараз їх не встановимо, то всі олігархи вам просто вклоняться. І гроші підуть на, на сторону. Про що ви говорите? Ми розглядаємо, шановні, будьте відповідальними.
Платить будет больше курильщик. Что вы рассказываете? Ну,
Шановні, будьте відповідальними. Цей податок основний для нас в цьому році.
себе соберет и платить.
Дозвольте.
Я не знаю, що це з паном Рязановим сталося. Що ви...
Да нет, у меня это надо делать. Да.
Шановні, якщо ми не проголосуємо за цей податок, закриваємо ровно і розходимося. Місто закриваємо і будьте відповідальними. Я не знаю, до чого це все робиться. Спеціально, щоб зробити хаос в місті.
Дозвольте.
І, будь ласка.
Від бюджетної комісії хочу сказати, що без, без цього податку дійсно можна, я підтримую Володимира Євгеновича, можна бюджет не приймати взагалі. Перше. Друге, неприйняття нами рішення ніяк не впливає на сплату цього податку. В Податковому кодексі передбачена відповідна стаття, де написано, в разі неприйняття рішення до прийняття сплачується п'ять відсотків. По всім цим концептуальним питанням, як е, розподілені сьогодні повноваження між нами, як регіональним органом, і між центральним органом, я пропоную запросити нашого депутата Верховної Ради від міста Рівне, хай він сюди прийде і пояснить, як він це бачить і так далі. Тому що в одній частині кодексу, наприклад, цей податок зазначено від двох до п'яти відсотків, в іншій частині кодексу п'ять відсотків. Не, нас е, чомусь рахують за просто таких, що просто підтримують, ну, Баранов не буде, за статистів, які просто мають засвідчити, що от, да, ми прийняли чи не прийняли. Від нашого рішення особливо зараз нічого не впливає саме в цьому питанні. І останнє хочу сказати.
Але нагадайте, що ми зараз не говоримо про будки, ні про що, лише про акцизні, підакцизні товари.
Ні-ні, Боткін, так. Далі, про акцизний податок. З ним є дуже багато питань. Я як фахівець можу сказати, що багато хто не знає, як його платити і так далі, в тому числі і олігарх з Дніпропетровська.
То вчора вийшло роз'яснення податкової адміністрації, де я розмістив на Фейсбуці, зайдіть, подивіться, можна прочитати більш-менш чітко коментарі до податкового кодексу. Все, дякую, пропоную проголосувати за це.
Будь ласка. Будь ласка, я теж, шановні, це дуже відповідальна справа, бо якщо, ми, якщо не буде цього податку, клямка, ми закриваємо все. Будь ласка, голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо за п'ятдесят восьме питання. Мова йде лише підакцизні товари. Будь ласка. Я дякую за розуміння і абсолютно правильне рішення.
Рішення прийнято. За тридцять сім, проти один, утримались двоє, не голосували один.
Е, тепер скажу таку річ, буде просто цікаво. В минулому податок акциз ішов, в чому була проблема? Весь акциз ішов в Київ. І потім нам цикали з Києва, скільки там і так далі. Тепер залишається у нас. І неправда, що за кордоном немає. Я був в Канаді в минулому році, де міста зібрали дві тисячі мерів, з'їхалися, щоб воювати за процент, який, від, отак як у нас, відчіпляється канадським мерам, бо у них в різних провінціях різне, на, от від цього акцизного збору на міста. Я сам був на тій нараді.
Не, неправда.
Юрій...
Акцизний збор буде, буде збиратися на тютюнових фабриках, на е, в горіличних фабриках, а це буде додатковий податок. Акцизний збір буде збиратися при розмитненні нафтопродуктів, а це вводиться додатковий податок, який повинен буде заплатити кожний громадянин, який ляже на собівартість цих товарів і з свого кишені на тлі такого росту долара, заморожування мінімальних заробітних плат. Ну це дуристика якась.
Юрій Миколайович, воно було б не дуристика, якби нам це закрили чимось. У нас це біля тридцяти мільйонів. Що, чим ми закриємо тридцять мільйонів?
То правильно сказав. Я сказав, ми стоїмо на розтяжці. Я вибачаюсь, Саша. Ми стоїмо на розтяжці, да? Нам не додали, ми зараз будемо розглядати бюджет, я буду виступати і казати. Не додали по делегованим повноваженням сімдесят п'ять мільйонів по урізаному цьому ж уряду в дві тисячі чотирнадцятому році бюджету. Той уряд злочинний більше давав. Ми, і ми повинні ці гроші зібрати з громадян. Крім цього, ми ж це ж закладуємо собі вартість. Ви зрозумієте, Володимир Ілліч, я розумію, що бюджет треба, треба утримувати інфраструктуру. Але ми завтра станемо перед іншим питанням. Цього нічого платитися не буде. Як вам сказав фахівець, да, який, я подивлюсь, як ви заставите платити цих олігархів, які не мають ні майна, нічого, це якісь фірми роблять. І ми нашими ж руками потім будуть закривати ці лікарні, ці дитячі садочки, ці школи. І будуть казати, ви дурні, ви не зібрали ці податки. Це принципове питання стоїть так, що вони невірно прийняли цей закон.
Давайте дійдемо.